Готуємо лейкопластир, відкалібрований термометр з виносним металевим накінечником, адже сьогодні 15-й день інкубації бройлерного інкубаційного яйця. Особисто я уже використовую надалі і регулюю температуру інкубатора відносно показників, які будуть на термометрі, що ми прикріпили до яйця. Вони повинні бути 38,0, 38,5, це максимум, оптимально 38,2. Відповідно, температура в самому інкубаторі може коливатися від 37,5 до 37,8. Зверніть увагу, якщо ви бачите, що температура на яйці нижча, ніж температуру, яку ви заклали на інкубаторі, може бути декілька причин. Перша – невідкалібрований датчик, або в ньому застаріла батарейка і він показує некоректно. Ви прикріпили датчик зі сторони, там, де немає зародку. І ще одна причина може бути – це завмерше яйце. Надалі продовжуємо перевертати інкубаційне яйце в ручному режимі двічі на добу. Обов'язково охолоджуємо інкубаційне яйце по 10 хвилин.